У центрі уваги Україна. В Івано-Франківську стартувала міжнародна конференція «Особливі потреби переміщених осіб з онкологічними захворюваннями та працівників охорони здоров'я». На меті, пояснюють організатори, мають ґрунтовне обговорення політики, націленої на покращення забезпечення потреб В П О. Тож проведенню заходу передували кілька місяців аналітичних досліджень.
Ми аналізували ем, статистичну базу даних, це чотири мільйони українців, які офіційно зареєстровані на теренах Європейського Союзу. А так само аналізували дані про українців, які переміщені на теренах України. І маємо отримані групи країн, де розуміємо, що тут будуть медичні потреби надаватися краще або гірше. Цей проект націлений найперше на <clears throat> вивчення потреб людей, які хворіють на онкологічну групу захворювань, але не тільки. І ми обстоюємо ту позицію, що коли ми говоримо про забезпечення медичних потреб українців за кордоном, то треба говорити не тільки про медицину, але й брати до уваги також соціальне питання, мовне питання, питання юридичної обізнаності різних різних аспектів.
Конференція є частиною проєкту, який співфінансується Європейським Союзом. Він сфокусований на сприяння орієнтованому на пацієнта підходу до якісної онкологічної допомоги, зокрема й через впровадження міждисциплінарної навчальної програми, що вже у січні стартує у низці українських онкологічних центрів.
So um, for cancer patients specifically, what we are looking at now is to understand what are their needs.
Ми сюди приїхали, щоб краще зрозуміти потреби онкохворих. Коли ми будемо чітко знати, чого вони потребують, тоді краще сформулюємо, як ми можемо їм допомогти.
And this is why we're having this event today, is to understand the needs. And then when we have the needs, we can provide the best answer and the best solution to alleviate healthcare professionals, Ukrainians here in this case specifically, um, to just have access to a better training and also have access to recognized qualifications across Europe in the case of displaced professionals.
Ми розпочнемо тренінги для спеціалістів у галузі онкології саме в цьому контексті. Окрім того, ми дбаємо про те, щоб їхня кваліфікація як медичних працівників була визнана і захищена будь-де у Європі.
Партнером проєкту Європейської організації боротьби з раковими захворюваннями є і Франківська центральна міська клінічна лікарня. Щороку кваліфіковану медичну допомогу у її стінах отримують близько шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч пацієнтів, з них до тисячі з різними онкопатологіями. І найчастіше потрапляють на лікарняне ліжко вони вже з ускладненнями. До того ж свої корективи внесла й повномасштабна війна.
Ми пролікували цього року в себе вже п'ятсот шістдесят вісім чоловік з внутрішньо переміщених осіб, з них було сорок вісім з онкопатологією. Тобто війна суттєво збільшила кількість пацієнтів, і кількість пацієнтів з кожним днем у нас зростає, зростає. Основна наша, наша найбільша проблема – це відсутність виробничих, виробничих площ для розміщення пацієнтів. На жаль, всі наші відділення перевантажені, люди деколи мусять якийсь час перебувати навіть на коридорах, але якось використовуємо це.
До слова, конференція відбувалася у змішаному форматі як офлайн, так і онлайн, що дозволило залучити якомога більше коло експертів, у тому числі й закордонних. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.